Привіт! Я тут хотів на початку відео заспівати пісню про запорозьких козаків. Але потім згадав, що співати я не дуже вмію, тому краще не треба. Окей, що тут у нас? Нова модель від I C M, але скажу зразу, незвична модель. І чому, скажу через пару секунд. Отже, бойова броньована машина Козак два в тридцять п'ятому масштабі в піксельному камуфляжі. Гігантська коробка, дуже соковитий красивий бокс-арт. І в чому унікальність цієї моделі? Ну, I C M вперше, якщо помиляюсь, виправте мене, нарешті поклала набір фототравлених металевих деталей всередину цієї коробки. Так, є прогрес. По-друге, що цікаво, тут є така ось примітка в співробітництві з Практика. Я спочатку подумав, що це якийсь ноунейм виробник металевих деталей, але потім догнав, що це, мабуть, та сама ен ве о Практика, яка і здійснює безпосередньо виробництво ось цих броньовиків в реалі. Окей, трошки про цю модель. чотириста сорок дев'ять деталей в наборі, довжина моделі близько двадцяти сантиметрів. Ну а решту цікавої інформації ми дізнаємось, відкривши цю коробку. Щодо самого Козака два, то він виготовлений на шасі вантажівки Iveco Eurocargo чотири на чотири. І ось таких от козаків було випущено близько двохсот п'ятдесяти штук. Але вже поряд з тим є й новіша версія Козак два М, і там вже зовсім інше шасі, перероблене. І що цікаво, Козак два М теж анонсований від I C M, тому чекаємо. Бронеавтомобіль класу MRAP, це означає протимінний та протизасідковий захист. Звісно, це не якесь там Бредлі чи ще якесь Б М П, але свою роль такі бронеавтомобілі виконують. Отже, великий пакет з деталями, і відразу відкладемо його в сторону. Давайте подивимось, що тут є іншого цікавого. А є у нас тут такі крутезні декалі, досить величенькі, ось такі довгасті стрічки з пікселькою. По суті, тут дві опції. Світло-жовтий піксельний камуфляж та жовто-коричневий. І це означає, що якщо ви виберете один з цих варіантів піксельки, то інший у вас залишиться, який ви можете заюзати на якихось ваших інших моделях. Скажімо, можете накинути піксельку на якусь гвоздику, КАМАЗ чи... О, згадав, у мене є якраз Абрамс без декалей. Чому ні? Також є тут декалі з різними дрібничками по типу приборки, різні дрібнички, і також є білі хрести, які використовуються для ідентифікації свій-чужий під час активних бойових дій. Окей, повернімося до основної маси деталей. Пам'ятаємо, що Броньовик на шасі вантажівки, а значить, що і сам броньовик у нас буде досить величенький. Ось такі подвійні бокові панелі корпуса, що цікаво, вони склеюються попарно, а прозорі деталі будуть вставлятись між цими панелями. Суворий вигляд передньої частини броньовика. Окей, масивні борта автомобіля. Е, нижня частина башти, чи правильніше буде сказати в даному випадку турелі. Е, нижня частина броньовика, така велика пласка деталь, але з рельєфом. І до її нижньої частини буде приварюватися рама від Iveco. Торпедо відлита однією деталю, але деякі дрібні деталі теж будуть сюди наклеюватися, зокрема декалі спідометра, руль тощо. І виглядає це трошки незвично, оскільки у нас нібито і броньовик з однієї сторони, а з іншої і модель вантажівки. Тобто виходить два в одному. На іншому літнику масивний капот, також велика деталь протимінного захисту, деталі несучої та ходової частини автомобіля, верхня частина корпуса, деякі з люків відлиті разом з цією верхньою частиною, а деякі можна буде склеїти в відкритому положенні. І якраз тут е, можемо помітити велику кількість різноманітних дверцят і люків. Деталі бамперу та частини сидінь. Помітні трошки надлишки пластику на деяких деталях, але це не проблема, це легко можна буде зрізати ножем. Литники з деталями турелі, характерна конструкція для натівських мрапів. Оглядові отвори комплектуються деталями з прозорого пластику. Ще деталі дверцят та задня частина корпусу, є напис «Козак». Щодо озброєння, то тут у нас дванадцять сім міліметровий кулемет ен ес ве те, якщо не помиляюсь. Також ці броньовики могли комплектуватись кулеметами сім шістдесят два чи автоматичними гранатометами тридцять чи сорок міліметрів. Типова для I C M якість деталей на хорошому рівні. Останній з трьох великих литників з деталями, на якому купа відносно мілких деталей. Мені подобається якість цих деталей. Але перша пред'ява, так би мовити, ось ця обрешітка прожектора чи то іншого приладу, е, на капоті броньовика. Такі деталі слід виготовляти, як на мене, з деталей, е, з фототравлення. Тим паче, що те саме фототравлення в наборі є, але чомусь обрешітку для фар, е, для цього прожектора не зробили. Хз чому? Мабуть, е, все-таки бюджет.
Другий недолік, хоча це не недолік, а це просто обставина, як вона є, а саме відсутність двигуна в цьому наборі. В принципі, я й не хотів його збирати, але для когось це, мабуть, суттєво. Багато деталей з цієї рамки склеються попарно. Окей, движкуємо далі. Ось така рамка з деталями бойового відділення, читай, салону. Що прикольно, сидіння космодесанта. Чому? Оскільки вони розміщені не типово рядками, як, наприклад, в бусах чи джипах, а спинка до спинки в центрі і вздовж бойового відділення. Ну, мабуть, це сприяє захисту десанту всередині цього броньовика, оскільки сидіння розміщені прямо над протимінним захистом. Такі суворі диски і купа дрібничок, наприклад, димові гранати, каністри, якісь деталі шанцевого інструменту тощо. І щойно помітив, що ось таких рамок з деталями у нас три штуки однакових. Ну, це, мабуть, значить, що деякі з цих деталей залишаться про запас. Тобто рамки з деталями досить величезні, але, повторюсь, чотириста сорок дев'ять деталей. Це не так багато, це середнячкова модель в тридцять п'ятому масштабі по обсягу робіт. Але з інтер'єром, окрім того, є прозорі деталі, тобто більше фарбувальних робіт, але з іншої сторони у нас тут немає ніяких гусениць. Так, гума, думаю, ви вже знаєте, що я зараз скажу. Ага, п'ять коліс, протектор виглядає, ну, непогано. Наявний боковий рельєф ось цих от коліс, але, як завжди, відсутні які-небудь написи чи маркування коліс. Знову ж таки, досить типово для I C M. І я вже навіть знаю, які контори, мабуть, будуть виготовляти смоляні апгрейдові колеса для цього броньовика, але будуть вони коштувати, мабуть, ну, половину від цього набору, що, дякую, не дуже той варіант, хоча кому як. В цілому можуть бути й такі колеса, але, звісно, хотілося б кращої якості. І дві пачки однакових е, деталей, що імітують е, скло, вікна в цьому броньовикові. Якість прозорих пластикових деталей, як завжди, на висоті, але, мабуть, трошечки доведеться заморочитись з масками під час фарбування. До речі, знову ж щойно згадав, коли я збирав вертоліт ейч один джі Cobra в тридцять другому масштабі від I C M, то там були в інструкції надруковані шаблони, темплейти для малярних масок. Ось тут би такі шаблони теж би дуже згодились, але їх чомусь немає. Ну окей, це не проблема. І нарешті маленька платка фототравлених деталей, їх тут зовсім небагато, пару штук буквально. Є обрешітка передніх фар, є обрешітка задніх фар і ще такі ось деталі поки що не ідентифікував, де вони будуть використовуватись.
Треба буде обережним і дуже акуратним під час збирання і склеювання між собою прозорих деталей, що імітують фари, та ось цих металевих обрешіток. Можливо, в якості клея використаю лак, або якось можна буде приклеїти обрешітку безпосередньо до бампера. Подивимось. І ось це все. До побачення. М-м, ні. Ще маємо інструкцію, чотири варіанти фарбування, і всі виглядають досить цікаво. Ось такий от піксельний варіант «Морська піхота» дві тисячі двадцять перший рік. Зверніть увагу на маркування мортирок. Е, мені здається, це той самий варіант фарбування, що був на одному з минулих парадів. Другий варіант аналогічний, тільки пікселька в нас тут уже в таких світло-жовтих тонах. Третій варіант, один з найбільш цікавих і такий самий, як на коробці. Тут, окрім піксельки, є ще розпізнавальні знаки Збройних сил України і також білі е, такі ось маркування. І четвертий варіант, по суті те саме, але додатково ще доведеться намалювати е, такі ось білі полоски. Сумніваюсь між третім і четвертим варіантом, скажіть, можливо, вашу думку, чи не будуть зайвими ось такі білі розпізнавальні полоси на цьому броньовику, чи наоборот, з ними він буде більш цікавий. Ну і поки я гортаю інструкцію, інструкція типово хороша, детальна, як для I C M, зробимо невеличкий підсумок по результаті цього огляду. Да, до речі, я вже розпочав склейку цієї моделі, а саме її рами, і там досить круто все з якістю збирання. Що ж, компанія I C M однозначно отримує плюс в карму, адже в умовах війни продовжує випускати крутезні і незвичні моделі. Це те, за що ми любимо цю компанію і її продукцію. Недавно вийшов гігантський вертоліт Сікорський, тепер ось такий броньовик Козак. Більше того, є прогрес. З'явилась нехай маленька, але все ж таки платка металевих деталей, тобто помітний рух підвищення якості продукції. Такий ось досить величезний і, можливо, грубоватий броньовик. Але в цьому його і прикол. Що б я покращив від себе, це би підняв якість коліс, а саме маркування, вигляд протектору, можливо, би змінив технологію з вінілок на е, лиття пластикових коліс е, сендвічем. Також розширив би плату металевих фототравлених деталей, збільшив її би принаймні вдвічі. Однак пам'ятаємо про бюджет моделі, а бюджет в неї зараз більш ніж привабливий, принаймні за таку ціну навряд чи придбайте якийсь небудь інший MRAP. Ось такі пироги сьогодні у нас. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось, вдачі, миру і бувайте!